Привіт! У цьому відео я покажу, що робити, якщо гра Steam не запускається. Спочатку відкриваємо Steam, клікаємо на Steam вгорі праворуч і йдемо в налаштування. Далі клікаємо на завантаження і бачимо опцію «Очистити кеш завантаження». Тут навіть пише: це може виправити проблеми із завантаженням чи запуском програм. Клікаємо на це і тиснемо «Підтвердити». Важливо пам'ятати, треба буде знову увійти в Steam, тож майте свої дані. Зараз це завершить. Потім перезапускаємо Steam. Тоді знову в систему, далі йдете в бібліотеку і пробуєте запустити гру. Якщо не допомогло, раджу оновити драйвери. Я покажу, які вам потрібні. Для цього клікаємо внизу панелі правою кнопкою, йдемо в диспетчер завдань, бачимо пункт «Активність» і клікаємо на нього. Насамперед відеокарта має бути оновлена. Прокручуємо вниз і бачимо G P U. У моєму випадку це Nvidia. Якщо у вас теж Nvidia, потрібна програма GeForce. Просто загугліть її, завантажте і оновіть драйвер. Те саме можна зробити для C, але це не так важливо. Якщо інший виробник, гугліть відеокарту плюс драйвер, знайдете потрібне. Якщо це не допоможе, раджу перезавантажити П К і перевстановити гру. Гадаю, більшість це зробили, але якщо ні, обов'язково спробуйте. Ще один варіант: зайдіть у бібліотеку, виберіть гру, що не запускається, клацніть правою кнопкою, відкрийте властивості, перейдіть до встановлених файлів і знайдіть опцію «Перевірити цілісність файлів гри». Натискаємо на неї, і файли перевіряються. Тут можуть виникнути помилки, і Steam допоможе їх вирішити, але це може зайняти час. Якщо це не допомогло, шукайте рішення для вашої конкретної гри Steam та інтернеті. Варто переглянути англомовні відео та форум. Наприклад, у мене Satisfactory не працювала. Щоб запустити, довелося клацнути правою кнопкою, зайти у властивості та ввести щось дивне в параметрах запуску. Можливо, у вашій грі є схожа проблема. Сподіваюся, це відео вам помогло. Якщо так, буду вдячний за лайк. Бувайте!